Доброго всім раночку! Ми класно дуже поспали і тепер класно дуже виїжджаємо. Ми спали до восьмої ранку. Да, до восьмої ранку.
Да, до восьмої.
Маша, і мій цей. Зараз е, поснідали, е, покупались, нафарбувались навіть. І збираємо речі в машину. Ось така вона Македонія. Хоча я зараз вам трошки познімаю. А, блін, постараюсь познімати, коли буду їхати, тому що дуже цивілізована <laughs> Македонія. Я щось уявляла собі, взагалі ніяк не уявляла собі Македонію. А їхали вчора вночі, то такі, ну, будівлі класні, торгові центри. Ну, в общем, дуже круто. Зараз я, мабуть, сяду за кермо і буду їхати, і не знаю, чи зможу знімати. Маша зараз закриє оцю двері і потім вийде через е, вже звичайну двері і будемо їхати.
Ну, не знаю, звідки у мами з бабушкою враження, що Македонія — це щось дуже задрипане. Ну, понятно, що це не, ну, Лос-Анджелес, але це нормальний європейський.
Ну, в общем, зараз дуже хочу подивитися і вам показати, коли ми будемо вдень їхати все ж таки, а не вночі. Ну, вночі було все прикольно, цікаво. Так, і як мені туди перескочити? Бо там немає місця, як залізти. Ми вже виїхали, Машуня сіла за кермо, щоб я мала змогу познімати. Подивіться, як, як красиво.
Дивіться, який асфальт, він аж блищить.
Да, до речі. Дуже вузенькі вулички зараз ми проїжджаємо. Але вчора їхали, ну, по місту, то, ну, звичайне місто, типу широкі вулиці.
Дуже чисто.
Та ні, ніфіга не чисто, то вночі вам не видно було.
Ні, тут е, ось о, їдемо, асфальт прямо наче вимитий.
А, тут, тут може.
Що там написано на заборі, цікаво?
Я щось не розумію, нам направо чи отуди прямо? Нам прямо.
А,
От сюди.
да, точно. Опс. Площадки спортивні. Все таке зелене, да? Капець, який серпантин. Зараз ми їдемо. Це місто, і воно десь в горах, я так розумію. Вчора непонятно було, як ми сюди доїхали, бо вже були втомлені і швиденько їхали, як їхали. Ну да, все ж було серпантином. Да. А це зараз вниз їдемо серпантином. Жесть. Як тут будували місто, це уявити складно.
Мама каже, може, ми тут залишимось уже, <laughs> тут так класно. Але тут немає моря. Я подивилась на карті, на мапі. Моря немає. Так що нам далі треба їхати.
Прямо написано російською, я вже їхала.
Так, розбираємось, чи тут російською назви зустрічаються, чи це албанська пишеться кирилицею і схожі...
Та яка албанська? Ми де?
Ой, господи, македонська. І співпадають начебто слова, або дійсно тут є російські назви. Бо там якась була панорама. Ну, готель може бути російською написано. Навірно, я не знаю.
Ну, машина це їхала в таксі.
Без маркет. Ні, це, да, це у них, це у них така е, схожа мова, виходить. Треба забити щось македонською і почитати.
Ну, бо написано маркет. Ну, то маркет і російською, і англійською.
Типично, от, типічна закам.
І ще кількома мовами буде все одно маркет.
Да. А я тут позаду теж пристібнута сижу, тому що в Македонії, ну, кругом треба пристібуватися і ззаду теж.
До речі, зараз їду, м, всі їдуть не пристебнуті. Я не знаю, що тут штраф.
Ну, там штрафи такі ми вчора почитали, що краще не перевіряти.
Ну да, і, і водії, і, ну да. Нам однозначно.
А за перевищення швидкості, за перетин на червоне світло, там просто, ну, щось там п'ятнадцять тисяч гривень штраф, ну, там в гривнях переведено було. Такі здоровезні, що просто, ну, знаєте, перевіряти ми не будемо. Ну, чи можна <laughs> не пристібнути?
Ну, місцеві, ось ж бачиш, стільки їдуть, ніхто не пристебнутий.
Ну, да, да, не пристібнуті. Ну, тут, може, поліції немає, ну, це на трасах. Та фіг його знає. Коротше, ми пристібнуті всі.
Так.
Плюс ми на іноземних номерах і привлека...
Ну, спереду завжди пристібнуті всі.
привертаємо більше уваги.
Ну, да.
Поліції особливо. І, типу, на нас вони точно знають, що можна ці штрафи використовувати, бо навіть якщо у них і прийнято не пристібатися, <laughs> то ми ж цього не знаємо. І ми маємо бути по правилах пристібнуті.
Да. Ми з'ясували, що македонська мова дуже схожа на українську, українсько-російську. От е, приблизно так, як польська схожа, да, трошки, навіть ще більше схожа на українську, ніж польська. А, білоруська між російською і українською, ну вона тупо, ну, дуже сильно між російською і українською. А македонська, вона така, от я щас переклала фразу українською на македонську. Я прочитала, дівчата повністю зрозуміли цю фразу, ну, що я мала на увазі. Google перекладачі. От зараз читаємо О, ці банери, вивіски або англійською написано, або написано от, е, як українською.
Ну от ламінат.
Тобто і наша українська не і читається, а і.
Л-
Е, потім у них є англійська буква оцей J з точкою, крапкою зверху. І замість апострофу вона використовується. Так, от зараз читаю. Златна ко- копачка. Златна копачка. Це золото, мабуть, <laughs> продають там.
Або ломбард.
Або ломбард, да. Сервис. Українською взагалі написано сервіс. Е, так.
Ламинат було написано.
Ламинат, да.
Або ламінат російською. І так, і так можна читати.
Ну, в общем, це для мене відкриття. Македонія — це відкриття. Я взагалі уявляла, що якось по-іншому цю країну. Ну, приємно. Ми виїхали вже от на таку дорогу. Там гори попереду. Красиво дуже. Чистенько, дійсно. І дуже багато машин, да, Маша? Досить так.
Ну, тут не так, щоб багато, типу, як в Черкасах вранці, просто дорога більш поворотна і більше серпантинів тут.
І да, через це, здається, можливо, що більше машин. Ми там еле виїхали з одного місця, <laughs> стояли довго, а місцеві так фух, проїжджають і прям в поток в'їжджають, так страшно. Ми стояли довго, але все одно потім довелося ризикнути.
Ми пристроїлись за іншим водієм.
Да. Місцевим. І типу на хвост йому впали і нагло вклинились разом з ним.
Да.
От вийшли на заправочку і дивіться. От, наприклад, движение. <laughs> Движение. Jedna prepaid сім-карточка. Благодариме на довербата. А в Польщі взагалі я не могла нічого читати, тому що там польська мова, і вона і не не англійські букви, і не українські, не кирилиця, і не латиниця. Там якісь закарлючки такі були, що я просто дивлюся, ніфіга не понімаю, і мову теж я не розуміла. А тут зрозуміліше набагато.
Олександра Македонського.
Улиця або уліця, не знаю, як тут читається, Олександр Македонський.
Ні-ні-ні-ні, подожди, не включай музику.
Я просто я зараз виключу музику, щоб проїжджати.
Я хочу трошки зняти оцю красу. Подивіться, яка краса. Це прям Крим. <laughs> Виглядає зараз як Крим. Вже оці е- хвойні дерева різні.
Ой. Не розумію, чому Waze і Google карти показують такий різний маршрут.
Як у вас там справи позаду? Чудово, пристібнута?
Да.
Молодець. Правильно, правильно. Нам тут штрафи не потрібні. Просто дивіться. Я навіть нічого не буду казати. Це шматочок релакс відео.
Приблизно два ікс буде краще. Нажми.
На два ікс,
Та на нуль п'ять.
на один ікс. У мене один ікс і нуль п'ять є.
А. А два з половиною нема. Там дві точечки в тебе, да? Я поняла все.
Да. А типу це буде ближче, приблизити, типу.
Да. Ну, але ні, в тебе не спрацює, бо для цього ще одна треба камерка, а у тебе ж дві, дві, да?
Так?
За один кілометр з'їзд праворуч.
Извините, не получилось релакс відео. Але все одно було цікаво, я сподіваюся. Ви тепер більше знаєте про мій айфон.
А що Waze твій сказав? Чи це він сказав?
Ой, зараз подивлюсь. Тільки що з'їла яблучко, потім снікерс, ну маленьку ту конфетку, і все одно хочу їсти. Кажу, доставайте мені щось ще. А є тільки булочка. Я її нюхаю, вона така смачна, так пахне, як у дитинстві, ото по три копійки, які були, ви не знаєте, мабуть. Ні, може хтось і знає, звісно. Були по три і по шість. По три були маленькі, а по шість довгі.
А оце ті, що по три.
Оці те, що по три, так. М-м-м. Він на смак такий самий. Угу.
Смачно.
Так.
Ми вже під'їжджаємо до нашого кордону з Албанією.
Навіть запивати не треба. Слюновідділення дуже добре спрацює на таку булочку.
Такі гори красиві.
Нарешті ми заїхали вже в Албанію.
Да.
Мене міняє Маша, бо я вже все.
І нарешті тепло, бо там, де ми були до того, ми їдемо, а все холодніше і холодніше.
Рокіровка.
А мені е, на кордоні, де це було? В Молдові.
В Румунії.
Ні.
В Румунії.
В Румунії.
Да.
Він каже, ви куди відправляєтесь? Кажу, до Албанії. Не холодно в это время в Албанії? Сподіваюсь, ні, кажу. І їдемо, і далі все холодніше і холодніше. І я думаю, та ні, це не в Румунії було, в Молдові.
А може, якщо там? Да.
Так, ну все.
Да.
Я тепер сюди, а Маша туди. О, Боже, мені потрібен буде масаж шиї і плечей, коли ми десь вже приїдемо. Нам ще їхати залишилось ну, півтори години до готеля в Албанії.
Півтори години.
Дуже все красиво тут, не знімаю вже, ви бачили, але е, Машуня там знімає собі на сторіс, сподіваюсь, ви її сторіс теж бачите.
Да-да-да.
Да-да-да.
Яка у нас дорога? Головна, не головна, как, как повертать?
І що тобі навігатор нічого не сказав?
Не знаю, я не бачу ніяких знаків. Тому просто поїду.
Пікають, значить, треба їхати швидше.
Ага.
Ой.
Хер пойми. Не главное, не уступи дороги.
Ми вже в Албанії, в Вльорі. Вже в тому містечку. <laughs> Я тільки що спала, вибачайте, в мене і так не дуже з вимовою. А зараз буде, може, погірше. А, в якому ми будемо скільки? П'ять діб.
Так.
Да, заброньовано вже у нас апартаменти. Що ти там так? А, пальми.
Ось пальми, будь ласка. Тільки пальми одразу відчуття, що ми на морі.
Угу.
Дуже схоже на Туреччину, насправді.
Так.
І прапор дивись, який в їх.
Де бачиш прапор?
О, між пальмами.
А, не видно.
Між пальмами.
Так, не відволікай Машу. Тут дуже погане, це, поганий рух в плані ніхто не дотримується правил, бо він не знає, <laughs> хто кого пропускає.
А чо не їдемо? Опять ще один.
І я це відчула, бо теж вже була за кермом. В одному містечку приїжджали ми. І це капець, там такий хаос був. Виїжджали вообще неправильно всі звідкись і на тебе їхали.
А там море.
Ну, я думаю, що за а, ці дні в Албанії ми покажемо багато, <laughs> як ми їздимо і що там на дорогах.
Кльовенька. Ой, там скель.
Зараз будемо їхати по цій центральній вулиці, яку всі знімають в Тіктоці. І не тільки в Тіктоці.
А,
Справа буде море зараз.
справа? А може, ой, яка пташка гарна на цьому.
Так, право з іншої сторони.
Я знаю, що право з іншої сторони.
Кажу, справа і подвинулась наліво.
Ну, тому що ж ми ще не доїхали там, де море. Тут готелі по правій стороні, тому що справа море. Це логічно.
Ось вам море, ось вам колесо.
А ось і море. І колесо.
Тут наче був якийсь концерт чи буде, і вони розбирають площу. Чи збирають, непонятно.
То, мабуть, тут парк стояв.
А, атракціонів, думаєш?
Да.
Або буде стояти.
Ось.
А, мабуть, сезон, типу, вже закінчився.
Або
Вересень прийшов і все, збираються.
Ой, моречко.
А ось і
Сьогодні погода
клас.
воно.
трошки не дуже, тому не дуже все по-літньому виглядає.
Клас, клас, клас.
Але тепло на вулиці хоч.
Ні, тепло дуже.
Обалдеть! Нарешті. Нарешті ми сюди доїхали.
Побігла, побігла вже з, з пританцьовуванням моя мама <laughs> в готельчик. <laughs> Ви б бачили. Не спіткнися. У, да, скажи. Нарешті вона посміхається. Ти мене кликала? Боже.
Так, це я його бачила, коли ми їхали, що казала.
Да. Ми їдемо, мама каже, ой, який готельчик, прямо у води стоїть. А я така дивлюсь, кажу, та здається, ми туди їдемо, бо я пам'ятаю фотки Дашка скидувала. Маша, та ні, ні, це не те. Я кажу, та він. Ну, в общем, да, скажи.
Так круто вообще.
Ви б бачили, як ми сюди заїжджали, тут отак от наверх ця парковка.
Ну да, це, конечно, вообще.
Ми пішли з мамою подивитися, чи є, ну, вообще, чи далеко той серпантин на, на гору, він такий вузький. Маша каже, я не буду туди заїжджати. Ну, в общем, ледь-ледь ми заїхали. Пробуксувала навіть там машина десь на повороті. Але виїзд є з цієї сторони. Я сподіваюся, що ми знайдемо варіанти паркування простіше. Я, естественно, там морька. Ось воно. Боже, такі місця красиві приїжджали, але я вам не зняла. Я думаю, що ще буде час вам все це зняти. Пальма, подивись, Маша.
Так, куди ми йдемо далі?
На ресепшені туди.
Боже.
А чого я сюди знову за тобою?
Вона мене трогає тут. Привіт. Привіт.
Да.
Це ми приїхали. Так. В першу чергу дивимось.
Окей. Угу.
Вид з вікна.
Окей.
Press second floor.
Нам щось розказують, Маш.
Uh, but we parked like uh, in front of the reception.
Це наш басейн. О, це наше море.
Yes. I, I still pu- uh, push one uh, or two.
You can. It's it's a correct place when you park.
Yes, like a parking place.
Okay, okay, okay. Nice.
Okay.
Що по поводу басейну?
Е, нічого, просто якщо ми хочемо до басейну, то на, в ліфті нажимати ноль треба.
А, так, дивимось наші апартаменти.
А у нас п'ятий, типу, поверх.
Here it is.
Okay, thank you.
Так.
Uh, if you want to, if you don't find uh, inside the residence place to park, you
Так.
Угу.
can park uh, outside. If you don't find outside place, it's a private parking that you, you see.
Угу. Угу.
Щас.
It's a private parking. You can pay uh, five euros for twenty-four hours.
Секундочку. Оп.
Mm-hmm.
Yeah.
So where we... Uh...
Now inside the residence, in front of residence, in all the, the garden.
Як класно. Що ти там казала?
То шафа, я так розумію.
Ну да.
Я казала, що ми бачили отой отельчик, дивись, з води, оттуда.
А, да, отой, мама каже.
Отой ми бачили, що він стояв.
Да. Ну, трошечки промахнулась.
Ну да, що він стояв на скалі. Він саме, от бачиш, на скалі, і там столики, і це те саме.
Да. Як тобі? Як тобі? Подивись, там дорога, там машинки їздять, це так гарно виглядає.
Ти вообще. Так, просто, просто супер.
Тут басейник, а там от панорамна оця вся штука.
Басейн, Боже, я в- о сьомій ранку я вже плаваю.
Вау!
Пішли, спустимося вниз, нам покажуть де ще один паркінг і якраз
Все. Пішли, пішли, я хочу.
Тут, мабуть, треба оставити відкритим.
Да, треба пере... провітрити, бо тут трошки вологість, бачите? От, видно. Так. Опа.
This is the key of apartment.
Опа. Опа. Опа.
Так, тут залишаємо.
Що?
Тут залишаємо, так?
Ну да, це вже все, наше номер.
Ну все.
І пральна машинка є, і кухня є, і, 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 і все є.
Там ще один ключик дали, да? Угу.
Колись у якийсь влог я знімала такий самий диван і казала, що хочу такий в свою нову квартиру.
Да, такий це, да, да.
У мене є прев'ю навіть от прямо таке, мені здається, да?
Да, прям. Да.
Класний колір подобається. Ляпота! Сьогодні у нас погодка така, і завтра теж буде така сама, а післязавтра буде вже спека.
Не знімай мене не гарно.
Не буду, ладно. Так, ти будеш тут, да, мам, а ми з Машею там. Або Маша буде там, а ми з тобою тут. Я думаю, що ми з Машею будемо тут, а мамуля буде тут. А?
А чого всі підемо, зразу візьмемо все.
Як там у нас у вікні?
Чого ти кажеш, хтось тут залишиться?
Ні, я кажу, ти будеш тут спати, а ми там спати.
А, да.
Ну і як вам цей захід сонця? Це ж вообще щось неймовірне.
Всі знімають. Ми тільки що повечеряли. Ну, перекусили, не повечеряли. Те, що у нас тут залишилося трошки, ми його доїли.
Ну, у нас майже нічого не залишилось, ми вже й зголодали.
Да, і зараз будемо йти в магазинчик, щось там купувати. Нам Даша розказала, бо вона в цьому ж готелі була, Даша, Машина подружка. І сказала нам, де там є магазинчик невеличкий, де можна хоч щось купити, поїсти. Ми зараз туди направляємось, потім повертаємось і будемо розкладати речі.
Треба.
Ми вже сходили в магазин, я не знімала, бо у мене телефон тут стояв, залишався в номері. Дуже поганий інтернет, не знаю, як ми будемо робити влоги вам виставляти, але поки що знімаємо. Ем, у нас просто святкуємо приїзд вже таки в Албанію. Це вино, Маша собі пиво взяла якесь смачне, о, маслини купили ми, чіпси, Pringles. І зараз будемо кайфувати, кайфушки ловити.
Тобі отакий стакан на пиво нормальний буде?
Що ми купили в магазині? Дуже мало всього купили, на півтори тисячі гривень.
Ти
Яйця купили, купили от таку курку філе, купили пармезан. Ну, це сто гривень, до речі, пармезан, ну, якщо вірити цінам. Так, купили три цибулини, бо помідори, огірки там просто капець, які були страшні і несмачні, навірно. Ми не брали їх. І взяли а, там ці мідії заморожені. Думали, на вечерю посмажимо, але вже щось не хочеться. І все. І що ми взяли ще? А, ну і Pringles, пиво взяли, а вино це мамуля привезла з собою.
Пиво. Угу.
І будемо отут от зараз на балкончику, тут дуже класно. З таким класним видом. Ой, дощик пішов. Гляньте, яка краса. Закінчувати наш влог, наш з вами влог і наш мій з ними день. Наступна серія, сподіваюсь, буде завтра. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, діли, діліться моїми відео з вашими друзями. Скажіть всім пока.
Пока, пока.
Мені, мені не конкурувати з твоєю швидкістю публікації контенту, тому я змирилась.
Ні, я не можу закінчити влог.
<laughs> Я сідаю.
Маша сіла така каже, а де їда?
В смислі?
А що ми купили заморожену
А що ви на кухні робили весь цей?
А що ми на полтори тисячі закупили, каже, де їда?
курку і мідії?
Воно на столі стоїть. Чіпси.
Все, їж. Смачного.
Так, ні, я піду щось пошукаю.
А що? А, ще булгур ми купили, але ж він сирий.
Капець, я жрать хочу.
Яйця сирі, можеш смажити собі.
Девочки, ви що, не хочете їсти?
Ти жрать хоч? Нет.
Нет, вообще, ти що?
Ёб вашу мать.
Да, господи, а що ж?
Я додому поїду.
А що вона, я не...
Я говорила, сосиски купити надо, ви мені сказали. Так, давайте договоримося, який у нас графік жратви? Вам треба один раз в день?
Нет, три рази.
Мені два.
Хлібину?
Ні, нормально щось.
По тобі не скажеш.
Ну все. <laughs> Там нічого нема, Маша. Сир. Сирок бери. Пармезан можеш порізати. Там пармезан є.
Тут нічого не чуть.
Нічого, вона щас розбереться сама.
Казала, макарони купи.
Ну да, ми попробуємо. Купи собі макарони. Воно, воно, воно. Тин-тин-тин, щось тягне до, сюди, до нас. І що?
Я не засну.
Не заснеш?
Не засну, бо буду голодна.
М.
Ну хіба що чіпсів
То вари булгур.
А Маша, да не треба варити булгур.
напхаюсь.
Ти сир взяла?
Скільки? Дев'ять часов взяла.
Я казала, давайте отой сирок ще візьмемо.
То це вже не дев'ять, це вже десять виходить, чи що?
Дев'ять на часах написано, значить дев'ять.
А от тепер все.
Ой, помогите.
Бувайте.